І так, всім доброго вечора. Сьогодні в нас знову ключик. Сьогодні в нас він не такий легкий, як був раніше, тому краще подивитися відео. Ну, можливо, ви його зробите самі, але щось сьогодні я на 100% не впевнений, що ви відразу зможете його пройти самі. Тому, друзі, рекомендую дивитися відео на одному з телефонів, на іншому його вводити. Так, ну тут ви можете побачити мій прибуток, моїх 40 ключів. Кстати, ще потрібно 3 забрати в роверу, тому зараз буду йти їздити на роверянському. Так, перша в нас зйомка була, як зазвичай, в звичайному форматі, друга зйомка в нас в замедленому. Блін, завжди забуваю це слово на українській мові сказати. Ну добре, все, вітаю. Я думаю, всі забрали ключик. Гарного вечора, до завтра.